Ми встигли купити якусь останню партію. Я вихопила просто шикарну річ. Було дуже неприємно від того, що H and M чинив саме так, але я все одно отримала те, що я хотіла. Історія така: я побачила на офіційному сайті H and M один продукт, який мені дуже сподобався, і я вже його бачила у своєму гардеробі. Приходжу в H and M, стоїть манекен. На манекені саме те, що мені треба. Я підходжу до консультанта, кажу: скажіть, будь ласка, де у вас в залі знаходиться ось це? Що вона мені відповідає? Вибачте, в магазині нема можливості це купити. Це тільки демонстраційний варіант. Я кажу, так ось же воно, можна я його візьму? Вона каже, ні, на жаль, з манекена ми нічого не знімаємо. Що ж мені робити? У вас же на сайті вони є. Вона каже, замовляйте, будь ласка, онлайн. Ну, думаю, супер. Я ненавиджу замовляти онлайн, тому що я хочу сама прийти, поміряти, відчути і тоді тільки зробити покупку. Мені це важливо. Бо я хотіла, щоб до мене це прийшло до макіяжу у Насті. Пам'ятаєте? Воно б ідеально вписалося в Reels з цим макіяжем. Але, на жаль, воно не прийшло. Тому що що? Тому що це Швейцарія, і те, що ти замовляєш десь з якихось сайтів, воно приїжджає за шість днів. Так я зараз чекаю один парфум, так я чекала кушон Тір-Тір, і так я чекала те, що я вам зараз покажу. І нарешті воно в мене. Давайте дивитися, що ж саме я замовила і чому воно мені було таким важливим. І знаєте, що найголовніше? Що після того, як Саша зробив мені це замовлення, це зникло з офіційного сайту. Тобто, скоріше за все, ми встигли купити якусь останню партію. Я не знаю, чи буде це ще в продажу у H and M, подивимося. Річ, яка буде мені служити кілька років. Вуаля! Боже, які вони! О, оце секс! Оце прям те, що треба. Я собі хотіла якраз такі перчатки, такими трубами, коли я їх вдіну, щоб воно збиралося все на руці. Подивіться, мені подобається, що тут нема ніякого переходу, нема ніяких вставок, знаєте, косичку роблять зі шкіри. Мені дуже подобається. Давайте спробуємо. А! Вау, це те, що треба. Вау, я дуже щаслива, що вони тепер у мене. Це неймовірно елегантно виглядає. Ручкам одразу тепло. Може, годинник зверху надягнути. О, ну і так можна. Краще мені буде купити якийсь браслет, я думаю. Що бачу? Бачу брак. Бачите? Ми нікому не скажемо, тільки ви будете знати. Може, воно якось стирається, треба буде спробувати ще ганчіркою. Ось це прям мій стиль. Відчуваю себе дуже гармонійно з цим образом. Як вам, пишіть, будь ласка, мені не вистачає чогось сюди ще. Хочеться щось на зап'ясток вдіти. Хочеться розбавити цей чорний. Я в захваті.